Я вітаю вас в українському сервісі інформаційному в NEWS24. Сьогодні п'ятниця, 4 листопада. Мене звати Дар'я Корсак. Розпочинаємо. 254-й день війни в Україні. У тимчасово окупованому Херсоні з будівлі облдержадміністрації зник прапор Російської Федерації, який знаходився там від початку окупації міста. Херсонська облдержадміністрація. Фото зроблено 3 листопада. Загадкове зникнення можна зрозуміти чому. Херсон був, є і буде тільки українським. А якщо не ми, ви самі знімете своє російське лахміття. Пише у своєму телеграм-каналі голова Херсонської ОДА Ярослав Янушевич. Зникнення російського триколору з будівлі держадміністрації в Херсоні може бути інформацією, яка має на меті створити враження, що окупанти залишають населені пункти півдня України. Таке явище в ефірі українського телебачення прокоментувала керівник спільного прес-центру з координації сил оборони півдня України Наталія Гуменюк. Цитата. «Це може бути провокація, щоб створити враження, що поселення занедбані і що в них безпечно заходити. Ми знаємо про намічену тактику і не повинні поспішати з радістю. Ми повинні розуміти, що гібридна війна також передбачає такі витоки інформації і атаки, які можуть бути розраховані на послаблення військ». За словами Гуменюк, незважаючи на те, що ворог створює ефект повної евакуації, Збройні сили України відстежують військові маневри в тимчасово окупованих росіянами районах, щоб створити якусь правильно побудовану оборону. Вона зазначила, що в Херсоні залишилися російські регулярні підрозділи в цивільному убранні. Вони продовжують селитися не лише в обласному центрі, а й в інших населених пунктах у помешканнях людей, які виїхали, зазначила Гуменюк. Нагадаємо, більша частина Херсонської області разом із містом Херсон з початку березня перебуває під російською окупацією. Наприкінці вересня на окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей відбулися незаконні референдуми, які означали приєднання цих територій до Росії у вигляді так званих народних республік. Більшість країн не визнали референдум, включаючи всі країни-члени НАТО та ЄС. У Берліні розпочався саміт Західних Балкан. Канцлер Німеччини Олаф Шольц привітав зусилля шести балканських країн щодо подальшої співпраці та вступу нових держав до Європейського Союзу.
У зустрічі беруть участь представники Албанії, Боснії та Герцеговини, Косово, Північної Македонії, Чорногорії та Сербії. У саміті також беруть участь представники влади ЄС та керівники кількох країн Євросоюзу, зокрема прем'єр-міністр польського уряду Матеуш Моравецький. У порядку зустрічі це підписання угоди про взаємне визнання посвідчень особи в балканських державах і ЄС. Це питання обговорюється близько 2 років. Переговори також будуть зосереджені на енергетичній кризі, реформі та взаємодії енергетичних секторів. Про підтримку балканських країн у цьому питанні заявила Німеччина та Євросоюз. Канцлер Олаф Шольц також закликав до активізації зусиль, розпочатих 20 років тому щодо інтеграції Балкан до Європейського Союзу. Екс-прем'єр-міністр Пакистану Імран Хан отримав поранення в ногу. Хан виступив перед демонстрантами на мітингу в місті Вазірабад на сході Пакистану. Протестувальники в рамках маршу на Ісламабад вимагали провести дострокові вибори. Поки Хан говорив, пролунали постріли. Прем'єр-міністр отримав поранення в ногу. Його негайно пересадили в автомобіль і доставили в лікарню. Натовп охопила паніка. Почулося більше пострілів. Під час нападу на екс-прем'єра також постраждали учасники мітингу. Найбільш постраждалих доправили до лікарні. Чоловіка, який застрелив екс-прем'єра, затримала пакистанська поліція. Нападник був спійманий і зізнався, що намагався застрелити Імрана Хана. Він також розповів про причини цього. Нападник визнав, що його вчинок був навмисним і хотів убити Хана.
वो इस वक्त उनका बयान जो है वो रिकॉर्ड कर रही है।
Нинішній глава уряду Пакистану Шехбаз Шаріф засудив напад і закликав міністра внутрішніх справ розпочати негайне розслідування цієї справи. Про напад згадували і іноземні ЗМІ. Напад на колишнього прем'єр-міністра Пакистану засудив Білий дім. Імран Ахмад Хан Ніазі – пакистанський політик і колишній гравець у крикет. Він був прем'єр-міністром Пакистану з 2018 по 2022 рік. У квітні він був усунутий від влади в результаті недовіри. Політик кілька днів агітував за дострокові вибори. Колишній президент США Дональд Трамп розглядає можливість подати заявку на участь у президентських виборах цього місяця. Колишній президент розраховує на перемогу республіканської партії на майбутніх виборах. Він припускає, що перемогти йому може допомогти можлива поміч. Однак більшість людей у партії все більше дистанціюються від Трампа. Оголошення статуту Трампа на майбутніх президентських виборах може виключити потенційних конкурентів республіканської партії. Хоча рішення Дональда Трампа ще не остаточне, представник колишнього президента не відповів на запит про коментар. Одне джерело, знайоме з планами Трампа, повідомило, що колишній лідер має намір оголосити свою передвиборчу кампанію незабаром після проміжних виборів у Сенаті і Палаті представників у вівторок. Наразі обома палатами правлять демократи.
Перемога республіканців на майбутніх виборах також може означати, що поточна політика США щодо України зміниться. Однак це не повинно вплинути на польсько-американські відносини, для яких важливішими будуть президентські вибори, заплановані на 2024 рік. Тим не менш, Трамп продовжує користуватися низькою підтримкою громадськості після його чотирічного терміну перебування на посаді, який завершився 6 січня 2021 року, коли його прихильники атакували Капітолій. Потім протягом наступних 2 років він стверджував, що його провал на виборах був результатом фальсифікацій. На Твіттер подали до суду через план Ілона Маска звільнити понад 3 тисячі працівників. За словами співробітників, компанія працює без належного повідомлення, порушуючи національне та державне законодавство. Колективний позов був поданий до Федерального суду Сан-Франциско в четвер. Твіттер має намір почати скорочувати персонал у п'ятницю, повідомляє компанія в електронному листі до співробітників. Маск планує скоротити половину робочої сили після планів скоротити вартість платформи, придбаної минулого місяця Ілоном Маском за 44 мільярди доларів. Федеральний закон про повідомлення про пристосування та перенавчання працівників забороняє великим компаніям проводити масові звільнення без попереднього повідомлення принаймні за 60 днів. Маск починає скорочувати бюджет, оскільки покупці почали знімати рекламу з Твіттеру. У соцмережі звільнення поки не коментують. У позові працівники вимагали від суду видати наказ, який зобов'язує Твіттер виконувати вимоги ВАРН і забороняє компанії змушувати працівників підписувати документи, які змусять їх відмовитися від претензій до свого роботодавця. Ну а на цьому все. Запрошую вас на наступні ефіри українською мовою. Наступний буде о 10:30 польського часу в понеділок. Тож, до побачення, добрих вам вихідних і слава Україні!